Старт.
Зі своєї печери вибрався Марк Цукерберг. Та Марк Цукерберг пішов до, напевно, найвідомішого подкастера в світі Джо Рогана і дав більше ніж двохгодинне інтерв'ю. І там вони говорили про все. Про те, як демократи і Байден, коротше, заставляли Фейсбук витирати і цензурувати соціальну мережу. Про те, як він почав з рептилоїда перетворюватися от в, в Марка, якого ми знаємо. Але одна з речей, яку він сказав і яка визвала взрив пукана по всьому світі, так це те, що Мета працює над штучним інтелектом, який в майбутньому або от-от вже скоро візьме і замінить всіх середненьких інженерів. Так, навіть інженерів у Мета. Я не знаю, якщо чесно, яким чином відноситись до цього всього, тому що Марк Цукерберг дуже відомий тим, що він робить оці от заявки, коли весь світ тільки щупає, не впевнені, але Марк Цукерберг каже, от, блядь, що от зараз зробимо, що, коротше, замінить. Не можна сказати, що штучний інтелект не може цього зробити. Ні, він може класно працювати як асистент, він класно допомагає писати код, але чи замінить він е, цілого шкіряного мішка, ну, не знаю, мені здається, ми ще дуже далеко від цього. І з тим, як розвивається штучний інтелект, мені здається, кожен наступний крок буде все дорожче і дорожче. Але в ребят є велика кількість грошей, велика кількість розумних людей, тому, звісно, це можливо. Звісно, ця новина по всьому світі визвала неабиякий бум, бо багато інженерів, які зараз випускаються з університетів, кажуть: Марка, ти, ти чо, от я стільки років вчився, щоб бути програмістом, і ви мене хочете замінити на штучний інтелект? Та, ребята, вони хочуть замінити на штучний інтелект. Насправді він там сказав, що спочатку це буде дуже дорого, потім буде стандартизовано, а потім, коротше, в кожного з нас буде свій кімнатний програміст. При цьому Марк після інтерв'ю пішов в мету і написав internal memo. І каже, що всі, хто погано працюють, всіх будемо звільняти нахер. Ну от всіх, вон! Вон, менеджери, коротше, будуть це робити, будете знати. Бо тому що Мета зараз працює над найважливішими проектами у світі. І це штучний інтелект, окуляри як новий комп'ютер і майбутнє соціальних мереж. І це, знову ж таки, Марк розвивався, тому що Фейсбук відомий тим, що це така велика грінділка. Люди там працюють дуже багато, не бачать світу білого, і вообще work-life balance там це просто шутка. Такі речі, оцей от рух до високої ефективності, він досить цікавий, тому що в меті і так працюють зазвичай люди, які плюнули на життя і почали програмувати, почали там працювати, почали працювати по дванадцять годин на день, а то і більше, особливо в деяких департаментах. Але при цьому, якщо тобі треба відрізати п'ять відсотків low-перформерів, яких ти хочеш замінити в дві тисячі двадцять п'ятому році, що і сказав Марк, то всі починають працювати ще більше, всі починають конкурувати, тому що нікому не хочеться стати тим low-перформером, якого звільнять. Тому та в мети новий рік ефективності, і в цього разу вона вже розуміє, що вони дуже ефективні, але треба стати ще більш ефективними. Коротше, цікаво, як Марк розвивався. Але знову ж таки, це можливо бути не із-за того, що Фейсбуку треба більше працювати, а нова адміністрація президента. Тому що, ну, всі помітили, як Марк Цукерберг почав перевдягатися в польоті, Де з однієї сторони вони в меті е, робили там woke-культура, не можна говорити ці слова, не можна говорити ці слова. А зараз Марк сказав, що все, Фейсбук стане цим місцем, де людей, які з ел ге бе те-спільноти, можна назвати хворими. Чи це добре, чи це погано, я хз. З однієї сторони, модерація — це погано, з іншої сторони, ну це може, знаєте, велику кількість людей якось і образити. Але новий світ, нове таке. Тому і ця висока ефективність, можливо, є ще одним перевдяганням, де Марк показує, що американська компанія Дональда Трампа, вот ми, ми працюємо на майбутнє. Ну, коротше, от так от, вроді би демократія, демократія, а коли новий президент прийшов, всі такі зразу, ну, все, нова мітла, по-новому мітьот.
Суб'єктивні.
Реклама, реклама, реклама! Сьогодні ділюся справжньою знахідкою для тих, хто хоче стати senior-інженером CS Osvita. Це перша в Україні хардкор школа з програмування, яка зробить вас експертом з вирішення складних інженерних задач. В ній все побудовано навколо практики. Інтерактивні лекції з live coding ом, задачі максимально наближені до реальних production сценаріїв та домашнє завдання з ретельним code review. Фундаментальний підхід до курсів – це те, що вирізняє школу. Тут ви не знайдете технології на день чи фреймворків, які втратять актуальність за місяць. Лише база, яка залишиться з вами назавжди. Алгоритми, performance engineering, компілятори та інші ключові теми. Хочете стати інженером, якого шукають найкращі технологічні компанії? Тоді не зволікайте, переходьте за посиланням під відео. Реєструйтесь на курси і зробіть перший крок до своєї мети разом з CS Osvita. Еф Бе Ер хакає хакерів для того, щоб врятувати хакнуті комп'ютери. Та, це смішна історія. Коротше, тут була така китайо-спонсорована банда хакерів, які називалися Mustang Panda, і вони заражали своїми застосунками комп'ютери. Заражали вони це через ю ес бі-порт. Якщо ваш комп'ютер заражений, то застосунок просто там відкривався, отримував якісь там адмінські доступи і був готовий виконувати команди. Виконувати команди він був готовий від великого сервера, великого-великого сервера, який міг посилати команди своїм застосуночкам і, і красти там дані, і виключати комп'ютер, коротше, робити багато всяких речей. І знаєте, що зробили еф бе ер? Знаєте, що зробили? Вони отримали доступ разом з французькою якось там спецподрозділенням до цього сервера. І знаєте, що вони зробили? Знаєте, знаєте, знаєте. Вони сказали, а ну розкажи мені, а, які комп'ютери взагалі заражені, кого ти там позаражав. І тільки отримавши цей список комп'ютерів, вони відправили на ці комп'ютери команду, видали себе нахер. І вірус видали себе. Ну, це називається malware. Але давайте по-простому, вірус. Ну і, коротше, цей застосунок взяв і видалив себе. Тому еф бе ер хакнули хакерів, ну, майже хакнули, для того, щоб захистити хакнутого тебе. Ну, от класний приклад того, як можна працювати розумно.
Якщо ми вже говоримо про Китай, знаєте, що ваш ChatGPT також іноді думає китайською. Та, ChatGPT, їх нові моделі, нові моделі з reasoning ом, внезапно можуть в якийсь момент, навіть коли ви запитуєте їх англійською мовою, подумати китайською мовою. Ну та, <laughs> просто знайте. Пам'ятаєте, дуже давно я вам розказував, що ChatGPT дуже класно розуміє китайську мову. І ніхто не розуміє чому, тому що, ну, якби там було багато англійської мови, на якому її тренували, а потім було трошки китайської мови. А в результаті вийшло, що він китайську розуміє краще, ніж китайці. І зараз ChatGPT, коли ти йому задаєш якесь питання, він іноді переходить на китайську мову, починає думати китайською, і ніхто, якщо чесно, не розуміє чому. Ну там не тільки китайська, там ще декілька мов, які так прям неочікувано виникають, але вчені зараз не можуть пояснити. Звичайно, в Твіттері розігралась баталія, дуже багато розумних і респектабельних людей виразили свою думку, що ну все, тренувальні дані, та звіздець. В моделях, коли вони щось погано працюють, перше треба сказати: тренувальні дані, ви тренували їх хер знає на чому. І ну всі, в принципі, так сказали, і напевно це так і є. Але чому для reasoning а іноді моделі переходять на китайську мову, поки ніхто не зрозумів. І це так смішно, тому що ми хотіли збудувати штучний інтелект по образу і подобію свого разума. Ну, тобто, якщо там подивитись, нейрони, от, от зв'язки і так далі, бо нейронні мережі навіть назвали. І ми не розуміли, як працює мозок. Ми там трошки прикидували, як він розуміє, але от в деталях не розуміли. І створили штучний інтелект по образу і подобію цього. І зараз також не розуміємо, як він працює. І це навіть іронічно, але з іншої сторони, ну що хотіли, то й створили. А ви ж знаєте, відносини американців і їх страхових компаній дуже складні. От вони настільки складні, що е, нещодавно взяли і застрелили C E O United Health, це велика страхова компанія, яка дуже часто не давала страховки своїм клієнтам, не виплачувала гроші. І люди насправді не те, що прям жаліли ту людину, яку вбили. Ні, вони навіть підтримали людину, яка вбила цього C E O. Ну, тому що страхова медицина в Америці прям дуже поламана. Ну, там і медицина поламана, і страхова медицина поламана. І, коротше, люди всі за цього страждають. Про це навіть почав говорити містер Біст, який зазвичай свої відео каже, що поки я пішов. Але цього разу він такий: ну що ж, давайте поговоримо про страховку, я як блогер в шоці і так далі. Мені щиро здається, що це один з прикладів, як креатори, як медіа всі починають перед новою адміністрацією заігрувати. Ну, але те, що він каже, це дійсно правда. Страхова медицина і взагалі страхова вся система в Америці — це якась, якась видумка. І є така страховка, яка називається Allstate. Allstate — це величезна страхова компанія, це мільярдна страхова компанія. Ну, тому що збирати з всіх гроші, не давати, не виплачувати страховку, це, здається, дуже класний бізнес. І ось Allstate випускає компанію по мобільній аналітиці. Вона називається Allstate and Arity. Allstate and Arity платила мільйони доларів деяким застосункам, які використовуються водіями. І для того, щоб збирати дані, яким чином вони їздять, наскільки швидко вони їздять, то що п'яте десяте. Також Allstate взяли і використали ці дані для того, щоб оцінювати ціну, по якій вони продають страховку водіям. Та, ну, просто зафіксуйте цей момент. Страховка для кожної людини, вона може бути дуже сильно кастомізована, і ціна буде дуже різна. І в цю ціну входять ризики страхової компанії, які відмічають, що б там може статися і яку відповідальність страхова компанія може за це понести. Я, якщо чесно, не чув великих проблем з страховками там, ну, на машини і так далі. Я зазвичай чув тільки хороше, але Бог з ним. Коротше, Allstate купує велику кількість даних для того, щоб оцінювати ціну для кожного окремого водія. Ну і, і ось, тому що вони там от оцінюють ці ризики. Також Allstate нікому про це не розказав. Тобто людина, яка встановлювала собі застосунок, до прикладу, GasBuddy, для того, щоб зрозуміти, де є найближча заправка, вона не знала, що дані, які буде збирати GasBuddy, будуть передаватися Allstate. І Бог з ним. Але фішка в тому, що Allstate також мала сказати драйверу, що вона буде використовувати ці дані, і це може повпливати на ціну, яку водій буде платити наступного року за свою страховку. І знаєте, історія жаби і гадюки. Про це знали в Техасі і подали на них позов. І зараз це величезний позов, який може коштувати Allstate мільярди і мільярди доларів, тому що ну вони вроді як обманюють своїх користувачів, не розказують, і це дуже-дуже серйозна проблема. Але цю новину я розказую не для того, щоб показати, як воно відбувається, як в Америці працює судова система і так далі. Ця новина – це якраз для те, що дані вартують дуже багато, і дані можна використовувати дуже по-різному. От Allstate в дві тисячі шістнадцятому році створила цілу компанію, щоб збирати дані для того, щоб аналізувати і, можливо, з кожного там драйвера взяти на десять, двадцять, тридцять доларів більше в рік. Але із-за того, що водіїв велика кількість, це виходить в результаті в величезну суму. Тому страхова індустрія Сполучених Штатів Америки. Може, ви будете сфокусувати свої гроші на те, щоб закривати страхові випадки своїх пацієнтів, своїх клієнтів і так далі, а не для того, щоб шукати, як можна збільшити кількість грошей, які ви забираєте в різного роду ваших користувачів для того, щоб, щоб що? Щоб не платити їх в результаті. Ну, коротше, тут самі розумієте. І я дуже сильно погоджуюсь з тими, хто проти американської страхової вообще от політики, блін. Ви знаєте, що це, можливо, буде останнє відео на цьому каналі про працюючий TikTok з Сполучених Штатів Америки. дев'ятнадцятого січня має бути вирішено, чи блокують TikTok в Штатах, чи не блокують. Я думаю, що вони, скоріш за все, скажуть, ну от вам там, я не знаю, дев'яносто днів, і за ці дев'яносто днів або продавайтесь, або закривайтесь, але от дев'ятнадцятого січня мають це все і вирішити. Дональд Трамп, інаугурація якого буде двадцятого січня, каже, я шукаю прям шляхи, яким чином залишити TikTok. І якщо він не знає, яким шляхом йти, знаєте, кого він підкидає? Знаєте кого? Звичайно, Ілона Маска. Так, китайські представники компанії ByteDance Навіть не дивлячись на те, що вони сидять в Сінгапурі, роздумують, чи продавати Ілону Маску свій застосунок TikTok. Якщо це станеться, то в Ілона Маска буде і X, і TikTok. Ну, коротше, він стане, напевно, найбільшим власником різного роду соціальних мереж. І це зробить його ще більш могучим. Ну, бачите, що в X твориться, якщо він забере TikTok, то це ще й взагалі огонь, огонь що буде. Журналісти підкреслюють, що в Ілона Маска досить непогані зв'язки з китайськими, там, китайською комуністичною партією, він там всіх знає, він там всіх поважає, коротше, Ілон Маск, як завжди. І вони, можливо, і дійсно продадуть TikTok, і всі його алгоритми і так далі, для того, щоб TikTok не пішов зі Сполучених Штатів Америки. Бо ринок великий, ринок важливий, і, звичайно, їм втрачати його дуже не хочеться.
Суб'єктивні новини.
Ну що, новий рік, нові досягнення. Нам потрібна твоя допомога. То тільки ти можеш зробити так, щоб YouTube подивився такий: о, це відео треба показати більшій кількості людей. А для цього дуже важливо поставити лайк під цим відео, написати коментар. І це нам допоможе показати це відео більшій кількості людей. Ми покажемо більшій кількості людей, в мене більше мотивації робити це відео, а ти будеш частіше бачити оце от небрите обличчя. Тому тобі не важко, мені приємно. Дякую. І знов про кібербезпеку. В Великобританії зараз обдумують закон, який заборонить публічним організаціям, аля там банкам, школам, бібліотекам і так далі, виплачувати викуп. Виплачувати викуп за свої дані, які, до прикладу, за, за, закриптувала якась хакерська організація. Тому що це зараз величезний бізнес. Хакерські організації використовують людей, які технічно не обізнані, для того, щоб вони принесли якусь заразу в свою організацію, дані всі криптуються, кібератака, нічого не працює, і вони кажуть, дайте нам два біткоїни, і ми вам вишлемо ключик, який вам все розшифрує. І, звичайно, дані цих організацій коштують набагато більше, ніж два, там, три, я не знаю, навіть десять біткоїнів. Уявіть, що якщо валять якісь нефтяні організації і так далі, ці дані, вони безцінні, без цих даних компанії не можуть виживати. І, звичайно, вони платять цей викуп. Вони не платять напряму, там є різного роду компанії-прослойки, через які це все відбувається. Але фішка в тому, що вони дійсно платять цей викуп. І якщо ці організації платять цей викуп, хакери кажуть, о, можна збільшити кількість клієнтів. І хакають інші організації, і що це повторюється раз за разом, раз за разом, бізнес росте, і кожного року викупи все більше і більше. Звичайно, весь цей процес призводить до того, що да, дійсно бізнес росте, і Великобританія вирішила, ну що ж, а ми всім заборонимо це робити. Я чесно не знаю, як вони будуть це контролювати, тому що напряму викупи не платяться, а платяться вони через, як я вже сказав, фірми прослойки. Але ось от такий новий закон, кажуть, страждайте, втрачайте свої дані, але ми не говоримо з терористами. Як показує практика, з терористами всі говорять, вон з Росією всі далі говорять. Тому закон якби беззмістовний, я сумніваюся, що з ним щось відбудеться, щось станеться, просто організації В яких будуть тепер хакерські атаки, не будуть публічно заявляти, що це була хакерська атака, для того, щоб мати можливість заплатити викуп і жити собі спокійно. Звісно, ідеали – це дуже добре, але реальне життя, як показує, буде трошки жорстокіше. Ну і знову повертаючись до TikTok. Пам'ятаєте оцей от мем, де в Сімпсонах бармен викидає цього п'янчугу і він там ззаді приходить. В App Store на першому місці в Сполучених Штатах Америки зараз застосунок, який називається RedNote. RedNote – це, по суті, ну, майже те саме, що TikTok. Звичайно, як і зараз, всі соціальна мережа, де можна постити тексти, можна постити пости, можна постити коротенькі відео. Все зроблено в Китаї, ніхто нічого не приховує, просто оце от постять і займають перше місця. Перше місця займають, тому що велика кількість TikTok-креаторів переходять з TikTok на RedNote, тому що, ну, от пообіцяли, що TikTok закриють. Що там в тому RedNote? Які там будуть опасіння Сполучених Штатів Америки, хто за ким слідкує, які дані де зберігає, наразі невідомо, але поживемо, побачимо. І от люди, які перейшли з TikTok в RedNote, себе кажуть: ми TikTok біженці, допоможіть нам. Ну і а, якось там алгоритм підтюнений, і всі ці креатори, які перебралися з TikTok в RedNote, отримують величезну кількість нових фоловерів, величезну кількість переглядів, і взагалі всі довольні і щасливі. Навіть є декілька інтерв'ю від людей, в яких там невелика кількість фоловінгу в тому ж самому TikTok, там двадцять п'ять-тридцять тисяч, але вони кажуть, у нас сорок відсотків бізнесу приходить саме з TikTok. І в RedNote вони за один-два дня набирають ті ж самі цифри. Невідомо, наскільки це буде конвертуватися в бізнес, але кажуть, що є величезна кількість людей з Китаю, які їх фоловлять, і для Китаю це прям вікно в світ. Вони дивляться, а що там в Сполучених Штатах Америки за крієйтори? І їм це дуже цікаво, вони з нею спілкуються, ну і мають якісь інтеракції. Всередину встроєний перекладач працює добре, всі зі всіма спілкуються і, коротше, переходять з TikTok. Насправді це вже не перший застосунок, куди переходять люди, які втікають з TikTok. Був там Лімон, це, здається, зараз от RedNote і так далі. Я впевнений, що це не остання штука, бо святе місце пусто не буває, і молодь більше не хоче вибирати той самий Інстаграм, а переходять в якісь е, китайські отакі от Франкенштейни. Тому більше китайських застосунків в топах App Store. А, а що? І вже говорячи про соціальні медіа, Індонезія. Я щось дуже часто почав говорити про Індонезію. Індонезія там свариться з компанією Apple, Індонезія то сьо п'яте десяте. Індонезія зараз подивилась, що робить Австралія. Австралія сказала, буде мінімальний вік, з якого можна буде дозволяти дітям використовувати соціальні мережі. І, як на мене, отак от поклавши руку на серце, це правильно, тому що в мене є знайомі, в яких діти дев'ять-десять років беруть і використовують соціальні мережі. Хто їм пише, що їм пише, які в них інтеракції є, Хрен його знає. Ну і пам'ятаєте, ми ще про Facebook Files, Бог знає коли розказували, що в Америці жив, про те, що дослідження показали, що діти, які використовують Інстаграм і так далі, в них там великі проблеми зі здоров'ям, велика кількість суїциду і таке інше. Так ось Індонезія подивилась на Австралію, каже, дивіться, слушайте, класний закон для того, щоб заборонити дітям, захистити дітей від тих клятих соціальних мереж. І, звичайно, це все подається під таким класним соусом. Вообще, якщо ви подивитесь любу комунікацію між бігтехом, соціальним бігтехом і державами, все починається з дітей, бо дітей треба захищати. До чого це в результаті приходить? Дітей ніхто не захищає, бани якісь вводять, діти кладуть на цей бан, батьки дітей кладуть на цей бан, і це дає можливість державі що зробити? Оштрафувати соціальну медіа, оштрафувати соціальну мережу, тому що, бачите, от у вас є кілька дітей, яким немає там, до прикладу, якогось віку, і вони всі в соціальних мережах. Я, від... я щиро не вірю, що держави дійсно там переживають про дітей. Мені здається, зараз всі подивились на Європейський Союз, побачили, що з технологічних компаній можна заробляти через штрафи, і це набагато швидше, набагато ефективніше, ніж давати їм якісь преференції, щось то, щось сьо. Краще через штрафи. І от діти – це чудовий інструмент, який можна використовувати для того, щоб накладати штрафи на ай ті-компанії. І Індонезія тут не лишня. Ви бачите, як вони спілкувалися з компанією Apple, які сказали, не треба нам десять мільйонів, не треба нам сто мільйонів, давай нам один мільярд, а то ми ще взагалі збільшимо вимоги до всіх девайсів, які продаються в Індонезії, і більше там запчастин має бути зроблено саме в Індонезії. Те ж саме з соціальними мережами. Apple доїмо, зараз давайте доїмо Meta. Не знаю, напевно, такі правила гри, напевно, так воно і буде далі. Але щиро скажу, я би хотів, щоб держави дійсно щиро підтримували цей закон і старались врегулювати те, як діти використовують соціальні мережі. Тому що, ладно, вони там коментарі пишуть, це Бог з ним. А от те, що вони читають, от це, звісно, проблемка. У нас сьогодні прям випуск не про штучний інтелект, а про соціальні мережі. От ем, взяв Марк Цукерберг, пішов до Джо Рогана і почав розказувати: свободу давять сволочі, Байден адміністрація, дзвонять, кричать на нас за меми і так далі. Я не шуткую, він реально про от, от так говорив. І каже, ми вообще вважаємо, що соціальні мережі мають людям дати можливість сказати те, що вони думають, дати їм голос, дати іншим компаніям голос і так далі. І от Марк Цукерберг дуже круто розказує про свободу, про те, що всі мають взаємодіяти, бо це була його ідея, з якою він створив ще Фейсбук в ті часи. Коротше, такий от він борець за свободу. І тут в компанії Meta є такий конкурент по Інстаграму, який називається PixelFed. PixelFed – це децентралізований Інстаграм, по суті. Ну, такий собі аналог Blue Sky, і Твіттера, розумієте, да? Ну, коротше, воно все розкидано по великій кількості серверів, багато хто володіє цими серверами, і люди можуть там створювати свої сервери там зі своїми правилами, але фішка в тому, що люди з PixelFed можуть постити якісь от фоточки і, ну, ну, і просто розповсюджувати. І що робить Мета? І якщо постити лінк на PixelFed, то Мета відмічає їх як спам. Видаляє і не показує. От така от свобода слова. І це, звісно, дуже така показова штука, якщо я можу так сказати, тому що компанія Meta, яка переобувається, і Марк Цукерберг, який переобувається, але з іншої сторони, тут я кажу про свободу, тут закриваю, нічим не відрізняється від того ж самого Ілона Маска, який з однієї сторони розказує про свободу слова, з іншої сторони не ранжував пости про Україну, ховав це все і так далі. Коротше, цікаві часи насправді будуть в Америці, де е, цікавий президент, і біля нього дуже сильно крутиться найбагатша людина в світі, з, яка зрадила всіх геймерів в світі, а також і цікаві техбро, які говорять одне, а роблять зовсім інше. Е, як там, епоха брехні, та? Ну і остання новина на сьогодні. сі і о OpenAI Сем Альтман сказав, що розумним більше, коротше, ну таке бути. Насправді Сем Альтман сказав, що чистий інтелект вже не є тим, що робить тебе краще, ніж інші люди. І це дійсно а, властивість запам'ятовувати щось, згадувати якісь факти, так швидко рахувати і так далі, зараз не стає тим, що визначає успішна чи неуспішна людина. І, звичайно, штучний інтелект в даному випадку це критична така штука, яка допомагає тобі закрити оцю от, знаєте, gap між тим, хто вміє швидко запам'ятовувати, і тим, хто не вміє швидко запам'ятовувати, бо ChatGPT і інші моделі пам'ятаються досить добре, вони працюють все краще і краще, менше галюцинують, і, в принципі, класно тобі брейнштормять. І те, що каже Сем Альтман, що зараз набагато важливіший skill не відповідати на питання, а задавати правильні запитання. І мені здається, це якось досить в епоху нашого часу, тому що зараз е, мало хто відповідає на питання, зараз більшість людей задає питання. Чи це коректні питання, чи некоректні питання, це діло інше. Але та, мені здається, що соціум зараз знов повернувся з тих, хто має багато знань, і з тих, хто знає, як ці знання використовувати, і бере собі потрошки знання, використовуючи правильні запитання. Тому це цікава штука прорефлексувати, і, напевно, я раджу кожному з вас, совет, який ви не питали, взяти і порефлексувати, яким чином ми зараз використовуємо технології для отримання знань. І що зараз важливіше, вміння багато прочитати і запам'ятати, або дійсно задавати правильні питання.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катушки. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, коментар, підписуйтесь на Patreon, нам це дуже важливо. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.